Вітаю! Недавно відзняв відео на питання, як відродити бджільництво на теренах якоїсь країни. Пішов від зворотнього та розповів перший крок. На даний час розповім про другий крок, теж від зворотнього. Що потрібно, аби знищити бджільництво на теренах якоїсь країни? Перше. Потрібно стати заготівельником меду. Друге. Поїхати по сусіднім країнам, а бажано по іншим заготівельникам з інших країн, та дати пропозицію. Якщо до вас приїжджають з моєї країни здавати мед заготівельники, то мається на увазі мої конкуренти, я завжди вам дам меншу ціну. Тільки при умові, що ви будете у мене купляти цей весь мед, весь вам, який потрібен, у тих кількостях, який потрібен. Добре, я покрию 70-80%. Спочатку ви у мене купите, а того, що у мене вже буде не вистачати, потім, коли я вам скажу, ви вже будете докупляти в інших заготівельників з моєї країни. В такий спосіб можна просто обвалити масово ціну, заготівельну ціну на мед у вашій країні. Мої конкуренти-заготівельники будуть хвататися за голову. Якась частина з них піде з ринку, можливо, перепрофілюється. Та мед, який колись приймали по 5 доларів, можливо, по 4, по 3, мені будуть здавати по 40 центів, по 30, можливо, навіть долар. Я його буду здавати по 2 долари. Далі. Мені потрібно стати монополістом, щоб тримати цю ціну на мед, саме на заготівлю меду в цій країні. А як? Можливо, стати чи зайняти якесь місце в державних органах, де відповідають за мед? Можливо, стати президентом Асоціації бджільництва цієї країни? Можливо, зайняти якесь ще цікаве місце, де стікається вся інформація про мед, а саме про заготівлю. Куди звертаються з-за кордону заготівельники меду та питають, у кого, де та за скільки.
Я вже домовлюся по заниженій ціні продати ту кількість меду, яку вони потребують. А на теренах своєї країни тримати заготівельну ціну в 40 центів, 50 центів, 70, 90. Ну ладно, хай буде долар. Дякую за увагу. Діліться своїми думками. Продовження слідує.